Тому що вона досить обширна, вона підійде і людям, які хочуть більше програмувати, і людям, яким цікаво щось паяти, складати, досліджувати радіотехнічні елементи.
Тому що багато практичних завдань, викладачі більш відкриті, з ними можна поспілкуватися, навіть поза меж якби, лекційних занять або практичних. Достатньо обширний курс.
Ну, на мою думку, потрібно вибирати саме цю спеціальність, тому що на нашій спеціальності дуже багато перспективи, незважаючи на невисоку густину студентів.
Ця освітня програма дозволяє студенту набути більш практичних знань, не якихось абстрактних, а більш наглядних і зрозумілій людині.
Радіотехніка – це один зараз із, з таких затребуваних напрямків. Інженерія – це досить серйозна спеціальність, тому за, зараз на ай ті-фірмах програмісти трошки менш обираються, ніж інженери. Ну, є перевага.
Наглядність всіх завдань, які даються, можна подивитися, як сигнал проходить, як він модулюється, і в загальному бачити результат своєї роботи.
Освітній процес подобається, класна комунікація з викладачами, зі студ-, з одногрупниками загалом. Саме по собі студентське життя прикольне тут в політехніці.
Подобається, що багато людей, які хочеться по-справжньому вчитися, складати схемки, розробляти проекти, писати різні коди на мовах програмування і так далі.
Найбільше мені подобаються викладачі, вони все дуже круто пояснюють, дуже зрозуміло. І загалом освітня програма також дуже цікава, завдання не складні, але допомагають розвиватися.
Просто цікаво, розвивально.
Якісно, обширно і доступно.
Тяжко, цікаво і перспективно.
Відносно неважко, дуже освітньо, багато комунікацій, тут дуже багато комунікацій з студентами.
Якісно, зрозуміло і цікаво.
Вау-моментом було тим, що багато практичних завдань, багато викладачів допомагають студентам складати на макетній платі різні завдання. Також була частина лекційних, нам пояснювали теоретичну частину, як працюють різні прилади, як їх реалізувати в практичному занятті.
Під час навчання моїм вау-моментом було те, що на нашій спеціальності викладають дуже багато професорів, у яких багато досвіду, ну і вони щось можуть передати нам.
Комунікаційні е, гурточки є, інженерні, як дрони збирати зараз в одинадцятому корпусі дуже класно. Профбюро класний, класний, класний інститут, багато студентів крутих, так що можна знайти собі по душі.
Висока комунікація викладачів зі студентами, відповідання навіть в суботу чи неділю, в неробочий час е, давання відповіді на всі інтересуючі питання.
Вау-ефектом була кількість викладачів, які все ще працюють у сфері, тобто не теоретики, які вже давно звільнилися з робіт, а от саме практикуючі спеціалісти.
Звісно, більше часу витрачено на проєкти. Нам давали дуже цікаві завдання. Ми над ними працювали командами. Це було дуже цікаво.
Слабкі студенти тут, їм дуже важко, тому дуже те- треба, щоб студенти розвивалися, крім, крім політехніки, мати ще якісь собі захоплення в тій сфері, ну, радіотехнічній.
Ну, все-таки більше на проєкти. Ми і на першому курсі розробляли вже проєкти з, за допомогою макетування, вивчали різні мікроконтролери, і вже на другому курсі можемо бути навіть якимось конкурентно спроможними працівниками.
Більшість часу було витрачено на проекти, на підготовку до цих проєктів. Викладачі нам в основному пояснювали, як розробляти різні схемки, е, як е, зробити так, щоб ця схемка працювала.
Е, Проекти займають не таку велику частину, якщо їх робити е, з командою або з допомогою викладачів, ну, радитись з викладачами, вони займають не так багато часу, є час передихнути.
Окрім знань, вона дала мені багато знайомств і багато практичного досвіду.
Ну, досить е, підвищило мій рівень у- у- освіченості в сфері і, і, ну, інженерії. Я от не знав, як побудовані деякі пристрої, як воно все, як передаються сигнали, так і так. І так. Ну, пр- планую навчатися далі по цій спеціальності, ну, бо вона мені по душі, ну і вдається, в принципі.
Окрім знань, на цій програмі я знайшов е, багато друзів, багато викладачів, з якими також можна поговорити на більш звичайні теми, не лише на навчальні, більше впевненості.
Окрім е, знань, е, я набув е, різних, е, як так сказати, практичних можливостей. Е, навчився працювати з мікросхемами, навчився складати е, на логічних елементах різні, е, так сказати, лічильники, е, дешифратори, мультиплексори. Набув практичних знань.
Вміння комунікувати з людьми, е, якось організовувати людей на якусь е, спільну роботу і виконувати спільні завдання.
Після цієї програми я точно зможу стати програмістом у сфері радіотехніки, складати на досить високому рівні електричні схеми.
Після цієї програми я точно зможу набути е, практичних завдань, стати кваліфікованим спеціалістом. Е, Також е, е, навчуся комунікувати з різними, з різними студентами.
Вступити на GlobalLogic. <laughs>
Після цієї програми я зможу комунікувати з такими самими людьми, як я, по тематиці, розвивати якісь спільні проекти і ідеї.
Після цієї освітньої програми я точно зможу працювати у сфері розробки мікроконтролерів.